Юстя вже колядує. Привіт, ютубчик! Сьогодні ми їдемо на Різдво, на святвечір в село і будемо багато колядувати.
А та зена зима.
It's Christmas time again. Everyone's wrapped in tradition, not me.
А чому ми не їдемо?
Бо ми вже приїхали. До кого ми приїхали, ти знаєш?
Я не знаю.
То як? До кого ми їхали в гості? До прадідуся? Як звати прадідуся?
Е, дідусі.
Діда Василь, так?
Як е, лего.
Так, в тебе в Лего є такий дідусь Василь. Будемо колядувати, так? І їсти варенички. І пампушки. Ура!
Hibernate. Yeah, yeah, yeah.
Моя маленька снігурочка, куди, куди, куди?
Gonna have a bunch of fun and hibernate till New Year's Day. It's Christmas time again. Everyone is buying things, but not me.
Тож мама буде.
Мама, то тепер мама повісила. Я, я думаю, не було такого календаря, де то сім'я, що то, коли то, то, то.
У нас є такий самий календар, Юстинка, так?
Так.
Такий самісінький?
Так.
І бабусі Маріки такий є?
Так.
І бабусі Галі?
Так.
І в прабабусі Каті? Бачик, добре.
Та не пхай ручки там, хто фотографує, та ні.
То вона її так гладить, вона так її любить, так.
Так любить, так любить. Та не, не, щоб в очко не запхала.
Вона вже знає, куди можна пхати, куди ні, правда, Даць?
Я напхаю.
А що робиш?
Це так падає.
Гладиш просто легенько.
Та так не гладь, не гладь.
Hibernate till New Year's Day. Oh no, ho, ho, ho. Ugly sweaters and mistletoe. Oh no.
А це в нас такий горщик, в який Юстинка ходить в туалет в селі.
Santa jokes. Oh no, ho, ho, ho. Cutting down trees that help us breathe.
Поки готуються наїдки на стіл, то в Олесі тут своя трапеза. На її їжа завжди з собою.
Oh, oh no.
Ho.
Сто років стіл не розкладав.
То бо то вже тепер велика родина. Юстя порахує, скільки нас є?
One, two, four, five,
Юстина, та то американське різдво вже було, чекай, тепер треба по нашим. О!
Що ти робиш?
Зарядку.
Зарядку?
Тату знизу. І Олесю чомаю. Не треба ту шопу.
Яку?
Тату, ей, тату, не чому.
Got my own plans good and done. Gonna have hibernate.
Коли ми були малі, то нас сюди заганяли туди на сіно кукурікати, куткудакати, щоб кури неслися, велися і всякі різні. То такий символ достатку, символ багатства.
Вайсе, Вайсе, гей, гей, о Ісусе, гей, гей, слава, там будили, там постелі, всю нічку до рана.
А тепер віншування. Ой!
Ішла колядка вулицями, устічка сиділки, ситок на мить, і скоки веселі на сніг усипали. Боже синові, усіх сповіщав.
Христос се рождає.
Славімо його!
Люди,
Молодець, дивися, діда вже заколядувала, дідуся.
дідо вже, дідо вже платить.
На.
Кажи дякую, Юстинка.
Дякую.
Велика росте.
Молодець.
Або Олеся вам дякуємо.
Олеся, най не плач, скажи, не плач, не плач, Олеся.
От, дай мамі запхай в кишеню. Уй-уй-уй, прилетіли, весело, як треба. Пу-пу. Гей же, гей же, о Ісусе.
Будеш з ними співати?
Гей же, гей же, слава, пам-пам-пам.
Ти хочеш витягнути?
Так.
Там подили, там
А навіщо? Я збережу, я тобі вдома віддам.
Не, дай, дай
пастирі,
Я тобі вдома.
мені це.
А що ти будеш за ті гроші купляти?
Я буду проблем.
Що будеш купляти?
Не знаю.
Ми потім подумаємо і щось купимо, добре?
Добре.
Selling joy. The latest gadgets and the newest toys, not to me. No, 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 'cause I got my own plans set.
Олеся, дивися, перше твоє різдво.
Перше різдво, донечка.
Беріть, беріть.
Молимося в ім'я Отця і Сина.
Hibernate. Yeah, yeah, yeah. I got my own plans good and
Прикривайте трохи ту дитину.
Чудо, чудо повідають.
Пастирі Бачуть плоті Бога бачуть, тут же, тут же, же, тут же, тут.
Тут же, тут же, тут. Що, йдемо колядувати? Йдемо колядувати? Добре. Ти готова?
То не гроші якісь з кишені візьме. <laughs> Може, ми когось своїх колядників зустрінемо.
В півниці?
Так.
Святвечір в селі — це досить колоритно. Особливо цього року, коли так гарно падає сніг і так гарно біло всюди навколо. Класно.
Давай, давай.
Але наших нема.
Давай.
Ну нічого.
Разом.
Прилетіли ангелята, як пташата з неба, і співали всі дитятку, весело, як треба. Гей же, гей же, о Ісусе.
Дивися, донечко, як гарно. Сніжок падає, всі гавкають, дітки колядують. А то в тата таке е, найкращі спогади з дитинства. От таке справжнє Різдво.
Gonna take after the bears and hibernate till New Year's Day.